Всім привіт! Я пропоную свої вечори провести з якимось гарним серіальчиком. Сьогодні я приготувала для вас добірку турецьких серіалів, які рекомендують глядачі згідно вашим коментарям. І за старою доброю традицією я прошу вас написати в коментарях, які серіали торкнулися глибини душі саме вас. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Відважний та красуня», в головних ролях Ківанч Татлитуг, Туба Буюкустюн, Тамер Левент, Ельчин Сангу. Якось із великого міста до селища приїжджає гарний чоловік на ім'я Джесур. Таємничий красень знайомиться із Сюбхан, про красу якої складають легенди. Сама дівчина родом із багатої тутешньої родини, вона керує сімейним бізнесом. Між двома молодими людьми спалахує пристрасне кохання. Але є багато чого, про що не знають ці молоді люди. Насправді їхні сім'ї ворогують вже багато років. Вони обидва не в курсі того, що їхні батьки мають темні сторони і незакриті рахунки. Надії на щастя у двох закоханих руйнуються, коли голови сімей стають на їхньому шляху. І згодом відкриється справжня причина приїзду Джесура до цієї сільської місцевості. «Тисяча й одна ніч». В головних ролях знялись Халіт Ергенч, Бергюзар Курель. Це ще одна зворушлива історія, яку подарувала нам із вами чудова країна. Події серіалу розгортаються навколо молодої жінки Шахрезади, заради добробуту якого вона готова піти на будь-які, навіть самі відчайдушні вчинки. Сюжет розгортатиметься у Стамбулі. Працює головна героїня у місцевій архітектурній агенції. Власником цієї фірми є багатий чоловік Онур. І ось одного разу до Шахрезади доходять далеко не найкращі звістки. Справа в тому, що лікарі повідомляють їй, що її синові необхідна життєва важлива операція. Неважко здогадатися, що така операція коштує чимало, а грошей у неї зовсім нема. Єдине, що залишається матері, піти на самий відчайдушний крок у її житті, вона погоджується на пропозицію свого шефа. Цікаво те, що через деякий час між цими людьми виникають справжні та щирі любовні почуття. Попереду на них чекає щось цікаве та захоплююче. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар, щоб допомогти решті з вибором серіалу. «Під покровом лип». В головних ролях знялись Туба Буюкустюн, Еврім Аласья, Мустафа Болкін. Дівчину Еліф вважають найкрасивішою у всій окрузі. У неї є коханий, її серце належить тільки йому. Для всіх інших воно закрите. Єлмаз так закоханий у свою Еліф, що нічого не помічає навколо. Найбільша мрія молодих людей – одружитися якнайшвидше, щоб ніколи не розлучатися. Про що можуть мріяти закохані? Звичайно, тільки про те, щоб швидше бути разом, поєднати свої долі, своє життя, йти однією дорогою і ніколи не розлучатися. Але не завжди цим прекрасним мріям судилося збуватись, адже там, де є кохання, обов'язково з'являються різного роду перешкоди, які всіляко руйнуватимуть ці відносини. За справжнє кохання доведеться боротися, і цю боротьбу витримує не кожен.
Еліф вважалася найкрасивішою дівчиною у селищі. Її любили всі люди і щоразу радісно вітали її під час зустрічі. Для кожної людини, старої чи молодої, ця мила дівчина знаходила добре слово. Саме за цю сердечну доброту, а не лише за красу, покохав її Єлмаз. Такий же гарний, красивий хлопець з благородним серцем і полум'яною любов'ю до своєї красуні Еліф. Він і уявити не міг життя без своєї коханої. Вони мріяли про весілля, про міцну сім'ю, яка у них відродиться, про дітей, які обов'язково з'являться незабаром. Вони мріяли, але біда вже чекала на порозі, щоб зруйнувати це тендітне щастя. Серіал «Один літр сліз». В головних ролях знялись Мирай Данер, Толга Такін. Джихан – молода дівчина, яка має велику дружну сім'ю. Коли здійснюється мрія дівчини, вона стає студенткою, Джихан зазнає ще одного нового хвилювання – це кохання. Вона відчуває, що тільки зараз почала жити, і все саме прекрасне у житті ще попереду. Однак вона не знає, що невиліковно хвора. Першою про її страшний діагноз дізнається мати. Фіген доведеться пройти через складні випробування, щоб донька до самої смерті змогла жити так, як вона того хоче. В серіалі «Справа честі» в головних ролях знялись Керем Бурсін, Ясемін Ален, Шукрю Озйилдиз. Незважаючи на те, що Емір та Ергіт є рідними братами, молоді люди відрізняються абсолютно різними характерами. Перший обдарований природною кмітливістю та розумом, але не відрізняється особливим шармом, а другий – справжній красень, який підкорює будь-яку бажану даму. Водночас хлопці компенсують недоліки один одного, що дозволяє головним героям справлятися із зовсім різними проблемами. Але щастя молодих людей триває недовго, згодом їх осягає одна неприємність за іншою. Огорнуті горем, Емір з братом вирішують змінити місце проживання і перебираються до Стамбула, де обидва хлопці знайомляться з чарівною дівчиною Сібель. Вона настільки сподобалась нашим героям, що Іргіт і Емір з першого погляду закохуються в сусідку. Розум проти чарівності зійдуться в кривавій сутичці, але самому об'єкту обожнювання так само доведеться зробити нелегкий вибір. Один брат може похвалитися розумом та бажанням зробити все для її щастя, а другий пропонує забезпечене майбутнє, в якому дівчина не буде нічого потребувати. Ну що ж, на цьому сьогодні у мене все. Ось такий невеличкий ролик. Сподіваюсь, дана інформація допоможе вам визначитись із вибором серіалу. Якщо добірка вам сподобалась, підтримайте лайком і не забувайте підписуватись на мій канал, щоб інші добірки не пропускати. До зустрічі з новим відео. Бувай!